Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі вісімнадцяте серпня, п'ятсот сорок перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль нема масованих дронно-ракетних атак від росіян, тому на більшості території України все добре. Якщо, а вже ж не рахувати прифронтові райони, бо там, як завжди, балістичні ракети, авіабомби, ну і постійні обстріли. Ну і в Одесі та області все добре та спокійно. Як завжди, гарна, сонячна, тепла погода. На більшості сусідній Миколаївській області теж все добре, якщо, а вже ж не рахувати Очаків та навколишні селища. Росіяни в другу добу поспіль продовжують обстріли Очаківщини. Там удари були по акваторії, тому без руйнувань та жертв. Ну і на Херсонщині також тривають обстріли. Біля п'ятдесяти обстрілів було минулої доби. І там по офіційній інформації за минулу добу нема жертв серед населення. Оце дійсно добре. Ну і сьогодні зранку, після невеликої перерви, були гарні новини щодо бавовни на Росії. Знову до Москви долетіли якісь невідомі безпілотники. Це було вночі, і зараз вон близько одинадцятої знову щось летить. Непогано. Чекаємо на гарні новини. Та ще й окупанти кажуть, що от в Крим якісь надводні безпілотники доплили. Ох, гарні сьогодні новини зранку. Багато росіян стають хорошими росіянами, та ще й бавовни трошечки їм приплило та прилетіло. А ми, як завжди, давайте закинемо трохи грошей волонтерам.